Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько я не знімала відео, але ось вибрала собі час вільний і вирішила вам показати свої покупочки. Значить, вони вже в мене лежать, мабуть, більше місяця. Хочу вам з вами з ними поділитися. Значить, перше, це я робила замовлення на сайті Єва. Значить, це ось такий ось кремчик з алоє вера, зволожуючий. п'ятдесят грамів, вже й припилилося все. Ось така скляна баночка. Це так виглядає дуже класно. Мені сподобалося, буду використовувати. Це все було куплено зі знижками. Якісь були гарні знижки на Єві, як завжди, я їми скористалася. Значить, тридцять вісім гривень. Крем-гель для обличчя та шиї з алоє, дев'яносто два відсотки. Ось такий ось гарненький. Значить, наступне вирішила спробувати ось такий ось спрей для проти випадіння волосся незмивний з екстрактом усьми. Значить, отут у нас в складі, зараз я вам покажу. Усьма, органічний кокосовий екстракт, нім, шикакай арітка, амлах, набрина гранж. Не знаю, чи воно тут є в складі. Пахне якоюсь травкою. Буду використовувати. Я не думаю, що воно там прям якісь чудеса з моїм волоссям зробить, але зараз у мене передвесінній волоссяпад, тому думаю, щось да корисне буде для мого волосся. Вирішила ось так ось спробувати. І гарний розпилювач такий мілкий. Наступне, значить, ну я всі коробки повикидала, бо вони мені не потрібні. Ось такий ось набір за сто двадцять три гривні від Вобмохам. Це така для мене новинка, я фірму цю не пробувала, бачила гарні там гелі для душу, але гелями для душу я не користуюся, тому вирішила взяти такий ось набір. Це лосьйон для тіла з шимером, така гарна баночка такого синього кольору, мені дуже подобається, двісті п'ятдесят аж мілілітрів. Ціна вигідна, ось така інформація, якщо цікаво. Він такий ріденький, має приємний аромат. Не знаю, чи тут шимер якийсь є. Зараз подивимося. Ну, так, щось нічого не видно. Ну, буду пробувати, можливо. Не знаєте, запах якийсь парфумів. Нагадує щось з Avon по типу Today, Tomorrow, Always, щось таке. Якщо вам таке подобається, можете придбати. І крем для рук зволожуючий. Тут теж такий ріденький, вісімдесят мілілітрів. В принципі, можна використати. Такі креми завжди в хазяйстві знадобляться. Наступне це за, зараз подивлюся, тридцять п'ять гривень, молочко для тіла, малиновий конфітюр, двісті мілілітрів. Ось така ось банка. Значить, в мене такий вже є. Ну, запах, звичайно, такий хімозненької малини, такої малинової есенції. Але ж знову була скидка, і треба було її скористатися. Тому вирішила взяти ще один запас. Не знаю, можливо, буде на подарунок комусь.
Або й сама використаю, подивлюся. Значить, давненько я дивилася на рум'яна від Focallure, хотілося мені їх спробувати. Вони такі невеличкі, три з половиною грами. Значить, коштували вони тридцять дві гривні. Ось такий ось відтінок Doll Face бі нуль чотири. І зараз я вам покажу. Так гарно все запаковано. Ну, мені Focallure фірма подобається, китайська, тому вирішила взяти. Ось така манюпуська, але це гарно, вона швидко закінчиться. Ось такий колір. Дзеркальця немає, пластик, але він доволі такий міцненький, такий нижній, ніжний такий відтіночок. Для мого холодного підтону шкіри, я думаю, підійде. Ось так от. Ось такий легенький. Так, воно сфокусується, ну, я думаю, ви побачили. Трішки такий легенький-легенький відтіночок. Це на мою світлу шкіру, так, ледь замітно. Так, що у нас ще було з Єви? А, наступне це моя також давня хотілка, пудра для обличчя від зі сі. Значить, це єгипетська колекція. Вона коштувала аж двісті сорок гривень, але це була гарна акція. Ось така гарна упаковка. зі сі це, значить, по типу китайський люкс. Ну, це я так вважаю, тому що у них гарні упаковки, ціна не бюджетна. Тут є і склад, правда, на китайському, ну, не, неважливо. І вісім грамів в ній. Ось тут є всі штрих-коди, якщо кому треба перевірити. Зараз відкрию. Воно не хоче відкриватися, дуже запакована. Також, ось, дивіться, додаткова упаковочка тут є. І ось така ось краса, дивіться. Клас. Вона на долоньку. Такий пластик, але доволі таки міцний, якісний. Ну, це чисто, знаєте, так, для естетичного задоволення. Дзеркало можна не закривати, тут на ньому плівочка, ось така пуховочка доволі таки м'якенька й гарна. Ось така ось пластикова заглушечка і ось така пудра. Ну, мені подобається, що в китайських і корейських пудрах у них є такі доволі світлі відтінки, якраз для моєї шкіри, тому що в мене шкіра дуже світла і підібрати відтінок дуже важко. Завжди щось або йде в жовтинку, або доволі навіть і такі перші, ті, що повинні бути світлі відтінки, вони для мене темнуваті. Така вона шовковиста. Ну, правда, свочити пудру це таке. Ну, я ж кажу, треба дивитися, можливо, для вашої шкіри вона буде вибілювати. Ну, не видно, звичайно, але так заматувала. Я думаю, вона буде гарно матувати. Ну, і, звичайно, така краса. Поки буде в запас, Магнітна упаковочка, ну просто супер. Така ось пудра поставлю її, щоб нарадувала око. Так, наступне це було моє замовлення на сайті Ezebra. Значить, там у мене кожен місяць мені приходить промокод на чотириста гривень, від чотирьохсот гривень на безкоштовну доставку. Значить, там я назбирала бали колись, і тому це в мене такі <clears throat> пропозиція така є. І ось що я на чотириста гривень придбала. Правда, зараз з нинішніми цінами це не густо, але вирішила скористатися. Я не кожен місяць там купляю, тому так, вирішила себе порадувати. Ціни я вам не скажу, мабуть, буде десь треба дивитися в інтернеті. Ну, так. Загалом, просто я вам скажу, що це на чотириста гривень вийшло. Значить, перше також хотіла спробувати давно від Hean щось. Це такий ось хайлайтер, значить, Luxury Nude. Відтінок двісті. Що тут у нас? Скільки грамів? Краків, Польща. Грамовка. Хто її знає, скільки тут грамів. Та теж грамів сім чи вісім, я не бачу. Такий звичайний дешевенький пластик. Ось такий відтінок я вже сводчила, ну, вам покажу. Шовковистий, такий має золотавий відтінок. Ну, щось такого, ну, таке, ви знаєте, навіть делікатне сяйво. Після Revolution це, звичайно, так, на кожен день, знаєте, на роботу, там, щоб не сяяти, як з космоса. Ну, ось так от. Наступне також давно хотіла придбати від Bell. Це ось такий ось контуринг подвійний. дев'ять грамів має. А, значить, ваніла і еспресо. Це у нас, не знаю, пудра, не пудра, що воно для мене це не пудра, також контуринг. Мабуть, буду в місті все використовувати. Ну, для контурингу якраз мені підійде, такий світленький. Ось це ось так. Ну, і якщо в місті змішати, щось воно буде. Знаєте, кажуть, що супер-пупер пахне кавою. Ну, для мене так не, навіть не кавою, а, знаєте, в стіках оці напої три в одному. Капучино, щось таке. Трішки якогось такого щось має, але не натуральної кави. Значить, наступне також Ріммель була знижка гарна. Ось така ось палеточка рум'ян. Також хотіла тут спробувати давно, тут аж вісімнадцять з половиною грамів. Ось дивіться, видно все. І ось такі має вона кольори. Значить, один у нас матовий, це у нас сяючий сатин і сатин такий темний.
Ось так. Зараз покажу вам. Це матовий можна розтушувати. Це такий шимерний оцей. Мені сподобався відтіночок, навіть якийсь має дуохром. Вам, звичайно, можливо, не видно, такий золотаво-рожевий. І ось оцей темний, звичайно, не знаю, це хіба що такою легкою кистю використовувати, тому що це для мене буде темнувато, але легеньким пензликом, я думаю, все буде нормально. Ну, найбільше мені оцей ось сподобався, де ж воно сфокусується, ось так ось видно, ось золотавий відблиск. І останнє, що було замовлення сайту Ezebra, значить, це ось такий ось хайлайтер-ілюмінатор від нам. шість грамів, також Польща. Це Vivo його виготовляє, знаєте, такий бренд, але це, можливо, чи підбренд їхній, не, не можу вам сказати. Тому що не знаю. Написано від Vivo ось. Vivo. Нам також такий дешевенький пластик. Ось такий. Ну, мені сподобалося більше, знаєте, цей рефіл такий цікавий. Ну, зараз я вам покажу. Це ось такий золотавий, такий темненький, можливо, там щось туди залізти зможу. Зараз вам покажу. Також доволі таки делікатно, але я думаю, якщо змішати, зараз спробуємо, то доволі таки буде цікаво. Ну, більше так, оцей золотавий виділяє свій колір. Ось отак. Ну, дивіться, якщо змішаючи, так краще видно. Те, що ж воно не хоче фокусуватися ніяк. Ось так от. Такий відтіночок. Ось таке моє замовлення було ще й на Ezebra. Вирішила вам все докупи показати, бо ніколи знімати, тому, думаю, зразу все вам покажу, що я придбала. Наступне це у мене було замовлення на сайті Makeup. Значить, на Makeup також були знижки. Значить, перше, це ось така пінка для вмивання з лемонграсом. Вирішила спробувати від Маюр. Пінки я люблю, мені подобається, сто п'ятдесят мілілітрів. Має приємний такий лимонний аромат. Тут гарний склад. Ось такий ось дозатор. Така пінка. Наступне це з лемонграсом. Також такий набірчик був. Десь двісті гривень він коштував. Душиста вода з лемонграсом. Ну, це, бачите, ще вони його оцінили, тому що це, мабуть, що воно на російській мові, так, це воно не першої свіжості, так сказати.
Ось так ось також має приємний аромат, душистий, буду використовувати як тонік для обличчя. І що в цьому наборі ще було? Ось така ось кокосова олія, також з лемонграсом. Тут все запаяно, я ніби не відкривала, ну не буду поки відкривати. Буду використовувати влітку більше, ну, більше в теплу пору року, я думаю, для волосся можна буде використовувати, тому що кокосова олія дуже гарно укріплює волосся. Мені подобається, тоді воно менше випадає. Ну, але тут, бачите, воно і для обличчя, і для тіла. Ну, для мене це жирнувато доволі таки. Ну, не знаю, можливо, спробую і на тіло. Подивлюся, для чого я буду використовувати. Так. І також був набірчик від Naturmed, також з знижками. Ось така ось пінка для обличчя, чисте обличчя, очищення йде макіяж сто п'ятдесят мілілітрів. Ви там склад не побачите, бо воно все прозрачне. Ось таке ось. І, значить, це кремчик для обличчя. Для рук я вже використовую, щось я з собою не взяла його, але такий самий для рук, такий ріденький. Значить, тут мигдаль, авокадо і оніон, це цибуля, здається. Ну, також, бачите, на російській мові, можливо, за цього вони його оцінили. Ну, не можу, не можу вам стверджувати це. Воно було там з гарною знижкою набірчик такий, п'ятдесят мілілітрів. Ну, буду спробувати, цікаво, щось новеньке використати. Так, ось такі були всі мої покупки. Дуже рада, що з вами поспілкувалася. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!